Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. У США п'ятеро людей загинули від люті торнадо. Сильні шторми обрушились на південь і середній захід. П'ятеро людей загинули, десятки отримали поранення. Багато жителів опинились в пастці в будинках, підприємствах, критичних інфраструктурах. Метеорологічна служба попереджає про подальше погіршення погоди до сьогоднішнього дня. Найбільше постраждав штат Арканзас, де є три загиблих і десятки поранених. Під час шторму в Іллінойсі обвалився дах театру, де проходив концерт. Один загинув, двадцять вісім поранених. Губернатор Арканзасу оголосила надзвичайний стан через негоду. Це залучило Національну гвардію для допомоги державним місцевим правоохоронним органам. Президент США Байден зустрівся з гуманітарними працівниками, офіційними особами та громадянами, які постраждали від руйнувань. В Арканзасі більше семисот тисяч будинків залишились без світла. Торнадо, який називають катастрофічним, обрушився на густонаселений район Арканзасу. Торнадо є частиною складної та небезпечної штормової системи, яка вражає США. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.